До дев'яносторіччя Голодомору в Україні в нашому Миронівському краєзнавчому музеї працює експозиція «Рецепти виживання». Ініціатори і організатори цієї виставки Олександр Щербина, волонтер, якому не байдужа історія нашої країни. Сьогодні на цю дуже незвичайну і сумну екскурсію завітали учні Пустовійтівської гімназії.
До дев'яностих роковин Дня пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Миронівському краєзнавчому музеї сьогодні відкривається виставка, яку буде презентувати її автор Олександр Щербина, який є громадським активістом, волонтером. Дана виставка називається «Рецепти виживання» і буде експонуватися в Миронівському краєзнавчому музеї з двадцятого до тридцятого листопада включно. Більш детально вам про дану виставку якраз розповість її автор.
Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні ми зібралися напередодні трагічних подій, як вже було сказано, дев'яностих роковин по Голодомору. До вашої уваги виставка «Рецепти виживання». Це четверта всеукраїнська виставка. Починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, виставка перша мною була представлена в Миколаївській області, це місто Нова Одеса, де я народився. Потім це було місто Одеса, де ось і зазначено в газеті Одеській. Потім в минулому році це був Канів, Черкаська область. Я в цьому році вирішив охопити вже інший регіон України, це Київщина, це Миронівка. Е, моя виставка – це своєрідний реквієм, своєрідна меса, адже ми сьогодні згадуємо подумки і молимося за душі тих всіх померлих, які стали жертвами комуністичного режиму, які стали жертвами великих голодоморів. Це не тільки тридцять другий, тридцять третій, це двадцять перший, двадцять другий рік, це сорок шостий, сорок сьомий роки, повоєнні роки, післявоєнні, вірніше, тому що вони теж були штучні. Моя виставка своєрідна ще тим, що вона є, так би мовити, поминальна, тому що ми згадуємо, як я вже сказав, наших загиблих жертв голодоморів. І виставка є ще настановою для нас, для прийдешніх, для майбутніх поколінь, для сучасників, які переживають сьогодні, які бачать і проводять ті паралелі, які відбувались дев'яносто років назад, за допомогою документів, свідчень очевидців, спогадів, і які бачать, що зараз проводить послідовниця Радянського Союзу, це Російська Федерація. Люди так само голодають, люди так само зараз сьогодні е, вимушені їсти е, дещо із цього представленого сьогодні раціону.
Виставка моя виникла на підставі тих спогадів моїх рідних, дідуся, бабусі, вчителів, які вчили мене, вчителів з міста інших шкіл. Поєднав я її із своїми знаннями по садівництву, овочівництву, яким я захоплююся, до любові до історії. І хотілося б, щоб ми сьогодні винесли урок в черговий раз і засудили той злочин Радянського Союзу, та щоб ми його ні в якому разі не виправдовували, та, і щоб цей урок став для нас е, настановою, став для нас е, е, чимось таким е, знаряддям, щоб ми в майбутньому е, з цим не стикалися. І говорили б про Голодомор, про голод, про їжу, тваринну їжу. Та, тому що це їжа не для людей, тільки в минулому часі. Щоб це було історією, та, щоб це було написано в книгах, але щоб ми це віч-навіч ніколи з цим не стикалися. Коротенько по експонатах, які сьогодні я представив. Серед іншого є плоди фруктів, ягід. Ось ягодки гльоду, глоду, каштану, дикої груші, сливи. Ми ж знаємо, що радянська влада на чолі з міністром Звєрєвим і Сталіним, який очолював цей весь терор, проводила ще таке було, як податок на фруктові дерева і кущі. Тому не завжди була можливість людей скористатися тими ягодами, фруктами. Люди були вимушені йти до лісу, збирати ті ж самі дикі грушки. Не завжди вони були придатні для споживання. Вони могли бути і гнилими, і вже примерзлими. Але люди варили і пійло, пили, і перетирали, робили подібні там чи коржики, чи варили якесь варево. Серед представленого є ось кісточки дикого абрикосу. Це зі свідчень мого дідуся Щербини Івана Лук'яновича по батьківській лінії, народжений в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Він розповідав, що в їхній родині, він, правда, прізвище вже не знає, імена тих людей, да, але і йому передавалось від його бабусі, прабабусі інформація, що в часи Великого голоду жінка, мама дітей, варила узвар з таких кісточок, да, приготувала діткам, спробувала сама вперше і вмерла, тому що кісточки були дикого абрикосу. Кісточки дикого абрикосу, як ми знаємо, вони є отруйними.
Так. Е, Представлено кора дуба і жолуді. Ну, це більш стосується все-таки центральної і північної України, де дубів багато. Терли, товкли, обсмажили, якщо була можливість, ліпили коржики. Дуби є умовно отруйними жолуді, то їх треба було замочувати, але не завжди можливість була замочувати. Голодні дітки могли і помирати після такого їдла. Так, ось у нас равлик, рапан і беззубка звичайна. Ну, равлик він поширений, беззубка по всій Україні. Це ті населені пункти, які були біля водойм, біля плавнів, як ось в мене Миколаївська область, Нова Одеса, то люди виживали за рахунок е, ось таких е, молюсок і равликів. А ось це рапан, це привезений з Миколаївської області, це вже з моря, це більше Одеса. Е, теж збирали і готували уху, якщо можна було і так назвати, тому що картопля і морква відбиралася буксирами, які, до речі, буксири були не, не з Москви, а були місцеві. Так як і зараз у нас що відбувається із війною, якщо паралель проводить, то хто здає позиції? Це проводять місцеві. Та. І не треба говорити, що це там Сталін там щось не знав, або навпаки, що це тільки робота Сталіна. Та, це такі кампанії проводились і проводяться від верхівки, від Москви, що тоді було і що зараз, аж до низів. Так. Тут у нас акація гледиція, яку, яку теж обсмажували або при можливості, або так терли, товкли і готували е, узвари, або каву, якщо можна так назвати. Е, теж це зі свідчень мого дідуся Щербини Івана Лук'яновича. Е, деревний гриб перетирали, сушили, варили і юшку. Е, тільки ж не завжди гриби були їстівними, тому так само помирали. Так. Спаржа, переста і ожина. Теж готувався узвар із ожини, із листя, якщо ягідки були, із ягідок. А спаржа ось з настанням весни люди рятувалися від голоду першими зеленями, першими початками. Це мог бути і портулак, це міг бути і зірочник середній, який ще називається мокриця. Це могли бути початки перші білого кольору, які з'являлися від спаржі перистої, яку ще називають еспарагус. Та єдине, що коли вже з'являлись ягідки, початки старіли, вони були не для вжитку, а ягідки були отруйними. Але не всі знали про це, і тому так само це викликало смерть.
Вовчі ягоди, шипшина, бузина і маслина. Теж для приготування узварів, і знову ж таки, вовчі ягоди отруйні і викликали смерть. Тут в Черкаській області і в Київській поширено є ще таке кущі однорічні, як бузник. Не бузина, це бузина, але ягідки вже їх тут немає. Бузник, він отруйним, на відміну від бузини. Щириця і лобода. Щириці із лободи готували з насіння коржики, хлібці так звані, товкли, замішували їх із залишками, якщо були дерті, висівки, і це все споживали. Якщо готували пійло якесь чи якийсь суп, якщо його можна так назвати, то у людей пухли ноги, руки, тріскалися. Ось тут представлено хлібець із льону, дерті і кропиви. Що стосується льону, то це все-таки центральна частина і північна України. Та якщо були залишки якоїсь дерті, там, чи висівок, чи ще чого, якщо буксири не все забрали, ось готували такі коржики. Та плесканчики, хлібці з картоплі і буряка. Не завжди буряк і картопля був свіжим і готов, придатним для споживання. Він мог бути мерзлим, він міг бути і, і з кагатів зібраний з полів і гнилий. Це могла бути не картопля і буряк, це могли б бути залишки від буряка картоплі або лушпиння від картоплі і буряка. Соняшник із залишками зерна, стебло соняшника і пріле насіння. Це більш характерно для південної частини України. Їли ось з цих штурпаків, діставали білу ось таку серединку, товкли і готували коржики. Та, а пріле насіння в степу розривали мишачі нірки, у морози. І те, що собі мишка заготувала на зиму, те, що не відібрали буксири, з поля не зібрали, ось споживали. Та, блювали хлібці із картоплі, дерті та висівок. Не завжди дерті висівка були, та, але картопля це могла бути мерзла, гнила. Чому блювали? Тому що викликало отруєння і викликало блювоту, така їжа. Хлібці із тирси фруктових дерев. Не завжди були фруктові дерева, так як був податок чотири рази застосований до громадян Радянського Союзу. Ось такі. Та, єдине, що їх споживати так не можна було, їх треба було спекти на сухій сковородці чи в казанку, і потім треба було їх замочувати чи пропарювати, щоб була можливість, тому що Їх так не їли. Та липники, липники, липовики, які їх ще називають, це і, і залишками висівок, дерті, там, житньої муки, якщо така залишалася, ще в когось може була. Та, і з основним якби, інгредієнтом тут є листя липи, теж споживали. Кукуруза. Це, це вже не південь, це більше центральна, північна частина України. Бадилля кукурузи, як і соняшника, теж йшло на коржики. Та кукуруза пріла, цвіла, та, так само, як і з полів соняшник збирали, так само і збирали мерзлу і цвілу кукурузу гнилу і готували. Могли і варити з неї бульйон, могли і, і товкти і готувати коржики. Та по кукурузі додам, що в нас в Миколаївській області в тридцять третьому році моя школа, де я навчався, зі свідчень очевидців, повністю була засипана відбірною кукурузою. Але в місті і в країні був голод. Її охороняли, доступу не було до цієї кукурузи. Та полова, пшенична полова, могла бути житня полова з іншого зерна. Люди збирали на полі, це могла бути і мишача нірка, це могли якісь бути залишки після е, збирання врожаю на полі, те, що залишилось, десь щось розсипалось. Люди провіювали, просіювали і знаходили хоч, хоч якусь крупу, щоб не вмерти з голоду. Макуха. В кого ще корову не відібрали, макуху вживали з молоком, в кого вже відібрали з водою. А в кого вже відібрали макуху, то люди просто помирали з голоду. Насіння льону. Центральна і північна частина України, з яких ось готували ось такі коржики. Затируха, затірка, які називають, залишки дерті, борошна, висівок. Мочили руки, руки опускали у залишки ось цієї, якщо можна назвати там борошна, чи житнього, чи пшеничного. І це все катали, висушували і додавали у киплячу воду. І їли. Тирса фруктових дерев. Так, і ось мох. Теж, якщо вже нічого не було їсти, люди йшли до лісу, до саду і шукали ось такий мох, і варили чи ж те якесь пійло, чи так його просто їли. Ось коротенько по цій експозиції. Дякую за увагу. Якщо є питання, можете поставити.
І, до речі, саме про пустовітівські е, трагічні дні Голодомору тут можна було почути і від вчителя Пустовітівської гімназії Кравченко Віри Володимирівни.
У нас теж ми вивчали цю тему Голодомору, у нас е, теж були е, харчі, які називали в нас е, ну, е, місцеві е, люди, які пережили Голодомор, свідки Голодомору, то вони казали, що в нас у колгоспі була, е, ну, колгосп е, тоді був називався Незаможник, е, і м, хто ходив до колгоспу, бо не всі ж і ходили, не всі е, були м, способні туди ходити, то варили у колгоспній кухні м, на Терешківці, хто знає вулицю, всю звідти в нас е, Інна Юріївна родом з цієї вулиці. Е, Там ем, е, варили, м, ну, виселили сім'ю, і в тій хаті була колгоспна кухня. А виселили під час колективізації. Тобто ось виселили, а тут уже через два роки й голод. І е, то там варили, і ще одна кухня була, бо колгоспі було в нас три: Незаможник, Комунар і Молотов. Ну, Комунар ем, і Молотов чисто ро- такі ж радянські назви були. Е, Молотов, е, це якраз у нас Незаможник у нас це в центрі села, е, Молотов це в нас тут, де Інна Юріївна на Терешківці, і Комунар у нас було на, е, ближче до Рослави ось, е, колгосп. Е, Там були колгоспні кухні, в яких варили шліхту. Шліхта це м, рецепт там був такий: на, е, від, на відро води е, там е, давалося літру ем, борошна або дерті, і це все заварювалося, і таку їжу давали колгоспникам. І навіть е, цю їжу, от яка вона там може на відро води, там літру того борошна, що воно там, воно ж і не дуже й густе. Навіть це приносили додому, дома додавали якийсь бур'ян і варили на всю сім'ю, якщо мати, допустим, ходила на буряки, на всю сім'ю варили і потім е, годували всю сім'ю. І ще були галети. Оце розказували, не одна людина розказувала, що були галети, е, їх ем, пекли із ем, е, полови. Із полови, теж залишки дерті. Е, Ну, похоже щось на ті, от, як ви казали, липники, да? Ото таке воно, я так думаю, що воно було на нього похоже.
Так.
Е, Ці галети пекли, а потім, коли йшли на роботу, то ховали в попіл під піч. Тому що голодні люди, наприклад, якщо вдома нікого не було, могли прийти і вкрасти ті галети, якщо в сім'ї, ну, реально була ще дерть, наприклад, і можна було оці галети, е, було з чого його зробити. От ви, ви говорите, що ви були із, ем, родом із Миколаївщини, так?
Так.
Миколаївщина. От ви, ви з села чи ви з міста?
Місто.
А, ви з...
Районний центр в минулому, до реформи.
А як називається?
Нова Одеса, біля Вознесенської Миколаєва.
А, а, ви ж казали, да, Нова Одеса.
Так.
Ага, дивіться, ви з міста, а у місті також відчувався голод, да? От ви розказували, що батьки...
Е, В місті в нас е, плавні, люди по можливості виживали за рахунок плавень, Е, дітей готували, чи то шліхта була, чи то якесь пійло в центрі міста.
А, ну там же ж риба.
Для діток маленьких була організована кухня один раз в день. Так.
Мгм. То у вас е, така більш...
Так.
Бо я знаю, що в містах все-таки люди, ну якби, м, теж мерли з голоду. Наприклад, у мене батько сам Миронівський, то він розказував, що ходив він у другу школу, е, на Заводська вона тоді називалася школа, то він казав, що у його сім'ї бать... ну, один хлопчик не прийшов у школу, от ходили-ходили, один в школу не прийшов хлопчик. І між собою шушукалися, казали, що батьки з'їли. Ну, хто зна, правда, неправда, може дитина померла, але ну, факт того, що дитини не стало, то це був факт, що навіть не поховали.
Факти канібалізму, да, були присутні.
Да, тобто, е, то це Миронівка. А що казати за села, то це було страшне, що робилося в селах. Е, У нас місцева влада прям дуже вислужитися хотіла перед радянською владою, бо багато чого, я думаю, все-таки залежало від місцевої влади.
Жаб в нас їли. Дуже було поширене явище в часи Голодомору їсти жаб.
Мгм. Ну да, із м'яса то конину, наприклад, їли, це коні, ну теж які там може коні там чи конину їли, м'ясо ми- мишей, жаб.
Так.
Е, І е, да, оце ж, оце ви розказували інтересно за миші, да?
Тушканчики, тушканчики степу, степу.
Тоже, тоже розказували, що ходили на поле, там ховрашки, ховрашків багато було раніше на полі, вони такі, у них же ж більша нірка і більша така ця, як хатка більша, як у е, мишей.
Так. Так.
То там е, теж вигрібали, теж бабусі наші розказували, що розгрібали місце, де були ховрашки, це накидали, а там вже залишки були зерна, хто хитріше.
Так.
Потім заманювали горобців у нас ще. Наприклад, якщо було вже, ну, холодно, е, голуб- горобці е, на тепло залітали. І заманювали, потім двері закривали, ловили. Це теж не одна людина розказувала. Тобто у нас те саме було, що ви розказуєте. Звичайно, у вас дуже цікава виставка тим, що можна побачити, е, по-перше, рослини деякі цікаві дуже, наприклад, їх назви, навіть і поз- пізнання певні з біології тут можуть діти почерпнути. Ну і е, цікаві дуже експонати, м, які можна побачити от реально, що, з чого робили. То мені, наприклад, дуже цікаво було. Хоча я, наприклад, цю тему, ну, як на місцевому матеріалі, доб- ну, знаю добре, але мені, наприклад, дуже цікаво було. Так що дякуємо вам за ваші експонати.
Так, так, дякуємо, Олександр.
Дуже цікаво.
Так.
Так, надзвичайно.
Ще додам по Миколаївській області, що в нас в Миколаївській області народився великий дослідник Голодомору в Україні.
Да, да, да.
Е, Це Шитюк Микола Миколайович, вже покійний професор.
Угу.
Е, Народився в Лисій Горі, і в нас в Лисій Горі, це Первомайський район Миколаївської області, перший виник пам'ятник жертвам Голодоморів.
Угу. А, да, в Микола... а в Миколаївській області, да?
Так.
А коли побудували у вас перший пам'ятник?
Е, перший пам'ятник — це дев'яносто п'ятий рік, це Лиса Гора.
Ну, да. А в нас, а в нас у вісімдесят дев'ятому Пустовітах, оце у нас дітки з Пустовіт, із села Пустовіти, тут поряд з Миронівкою, то в нас е, у вісімдесят дев'ятому почали будувати, ну, за деякими даними, все-таки в дев'яностому його ем, до, відкрили, да.
Первомайськ. вісімдесят дев'ятий.
В дев'яностому відкрили, в вісімдесят дев'ятому, то ще була, ще були колгоспи і радянська влада ще була, да, ще Україна не була незалежною, але вже пам'ятник був. Ну, бо в нас померло вісімсот сорок три особи, це офіцій-, за офіційними даними. Хоча проживало дві тисячі осіб, не так багато людей проживало в селі. От, е, із тих, ну, фактично кожна третя людина загинула від голоду. На жаль, і ми про це, звичайно, повинні не забувати.
Не забувати.
Да, не забувати.
Дякуємо Саші за таку ініціативу, за дійсно таку вражаючу виставку. Е, насправді ми вже сьогодні говорили про те, що е, ось таке інформаційне навантаження і плюс наочна демонстрація е, дійсно дають кращий результат в тому, щоб розкрити таку важку тему для молоді, так, для дітей голоду, як геноциду українського народу. Дякуємо, що долучилися, дякуємо за увагу.
Декілька експонатів цієї виставки залишаться у нашому Миронівському краєзнавчому музеї, які Олександр надав директору музею Інні Савсюк. Інна Юріївна щиро подякувала за надану можливість познайомитися із невідомими фактами геноциду українського народу, Голодомору. Подякувала Олександру за таку змістовну екскурсію, розповідь і за те, що тепер у нашому музеї буде експонуватися частинка тієї історії країни.